День вишиванки, який об'єднав криворіжців. У одному з парків нашого міста правоохоронці провели незвичайний захід для мешканців нашого міста. Зокрема, учасниками стали не лише люди, а й поліцейська машина. Вона стала полотном для нанесення українського орнаменту.
Вітаю всіх зі святом, з Днем вишиванки. Сьогодні ми побували разом зі своїми дітками в парку, де поліцейські провели дуже цікавий захід. Діти прикрасили поліцейську машину вишиванками, поліцейські розповіли про правила дорожнього руху, подарували діткам дуже цікаві браслетики. Пройшли дуже цікаву смугу перешкод. <laughs> Нам дуже сподобалося, діти в захваті.
Діти разом з правоохоронцями об'єднали зусилля, щоб створити незабутній патріотичний дизайн для автомобіля. Замість звичного однотонного кольору машина стала яскравим символом української культури. Також правоохоронці обов'язково нагадали правила поведінки на дорогах та подарували малюкам невеличкі подарунки у вигляді флікерів.
Патрульна поліція вирішила провести захід до Дня вишиванки, тому що це вишиванка – це наша культурна спадщина. І ми залучаємо часто громадськість до проведення таких заходів разом з патрульною поліцією, щоб люди розуміли, що патрульна поліція поруч, ми стоїмо на захисті, так, і таким чином ми сприяємо, скажімо так, покращенню взаємовідносин поліції та громади.
Тож такі малюнки на поліцейському автомобілі відобразили різноманітність української вишивки, яка символізує різнобарв'я та багатство української культури. Такий захід став не лише важливим кроком у співпраці між поліцією та громадою, але й відзначився як символ єдності та національної гордості. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.